Ця кампанія наводить на ряд таких висновків. Те, що з виборцем потрібно дуже багато працювати, а не сподіватися, що він сам все зрозуміє. Дуже багато, от, власне, низької явки по сільських районах пояснюється, скажімо так, необізнаністю виборця зі системою голосування, яка відбувалася, і з процедурою роботи з бюлетенями. Інша недолік, суттєвий недолік цієї виборчої кампанії – це відсутність інформаційних плакатів, де би виборці змогли навіть до тої кабінки зробити вибір, познайомитися з списком, списками, кандидатами і з партіями, а так вони змушені були це робити безпосередньо в кабінці, і це зайняло досить тривалий час. В цілому вважаємо, що суттєвих порушень, які можуть впливати на результати, спостерігачі комітету виборців, особливо підрахунку, не зафіксували, але тим не менше дуже багато буде залежати від суб'єктів виборчого процесу політичних партій, які будуть чи не будуть оскаржувати результати цих виборів. І ще один момент: суттєво зросла кількість людей, виборців, які проголосували, не підтримує жодного кандидата. За десь попередніми даними на тих дільницях, власне, де є наші спостерігачі, то є подекуди 7% від кількості людей, які взяли участь у голосуванні. Це достатньо високе число, і я з повагою ставлюся до цих людей, тому що вони не просто бойкотували вибори, а вони прийшли і заявили про свою позицію. І я думаю, що тут слід задуматися і політичним партіям, і нашим всім політичним силам, кандидатам, які не зуміли переконати виборця, що вони здатні щось зробити в органах місцевого самоврядування. Дякую.